Василь Ковальчук вже більше дев'ятнадцяти років працює водієм екстреної медичної допомоги. Чоловік за роки своєї практики неодноразово стикався з випадками, коли доводилося допомагати фельдшеру на виїзді.
Працюю я на Володимирецькій підстанції. Доводиться нам часто допомагати, тому що у нас бригади, скажімо так, не дуже укомплектовані, у нас тільки водій і фельдшер. То ми, скажімо так, на постійній основі в таких критичних випадках допомагаємо фельдшерам.
Василь та ще двадцять дев'ять водіїв з різних підстанцій області з шостого лютого до двадцять шостого квітня проходять навчання за новою спеціальністю – екстрений медичний технік.
Тривалість курсу включає чотириста двадцять вісім, о, чотириста двадцять годин, де з них сто сорок годин буде теоретична підготовка, і практична підготовка включає двісті сімдесят дві години. Теоретичну підготовку у нас забезпечує Чернівецький фаховий медичний коледж, де керівники наші в грудні місяці підписали меморандум по співпраці, а практична частина підготовки двісті сімдесят дві години, яка включає, проходить на базі навчально-тренувального відділу екстреної медичної допомоги Рівненської області.
Основна мета таких навчань – залучення водіїв до надання допомоги, адже наразі в їх обов'язки входить виключно переміщення бригади та транспортування хворих.
Наших водіїв близько трьохсот, кілька трьохсот людей, і потрібно, щоб всі пройшли ці навчання. Екстремедичний технік, він у нас буде діючим, діючим фахівцем в складі бригади. Для нас це дуже велике підсилення, бо в багатьох районах у нас виїжджає на виклик в складі бригади один фельдшер. Тобто ви розумієте, що підготовлена людина, вона зможе також самостійно надавати і допомогу.
Навчання розділене за кількома основними напрямками. Спочатку в онлайн-форматі водії слухають лекції, після чого здобуті навички відпрацьовують на практиці.
Взагалі, що ми зараз проходимо, то це критичні кровотечі, методи їх зупинок, тому що ми розуміємо, що від цього людина найшвидше може померти, навіть і в мирний час, але дивлячись на те, в якому часі ми зараз живемо, то ймовірність значно є більшою. Ось, ну, відповідно, друге, від чого може померти людина, то це прохідність, а точніше непрохідність дихальних шляхів. На першому занятті ми з ними займалися базовою серцево-легеневою реанімацією педіатричного пацієнта з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Також навчалися надавати допомогу дитині, яка вдавилася, так? Ну, відповідно, переводити в стабільне бокове положення.
А наступного тижня будуть розповідати, як правильно транспортувати пацієнта та надавати допомогу при переломах.
Третя зустріч у нас буде спрямована на саме більш таку практичну частину, ще більш практичну частину, а саме на використання довгої дошки, транспортування, на використання вакуумного матрасу, використання шийного коміру, ну, відповідно, іммобілізація переломів, ну і всякі шини і все інше.
Варто зазначити, вперше про введення посади екстреного медичного техніка в Україні заговорили ще в дві тисячі шістнадцятому році. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.